Вітаємо з екстреним випуском новин муніципальної варти команда ситуаційного центру. Допомога, на жаль, не завжди може поспіти вчасно, як показує життя, та злагодженість громади і таких формувань, як наше, дає шанс на порятунок. Не залишити керманців в прямій небезпеці для власного життя в пріоритеті нашої служби, в пріоритеті дій свідомих громадян, які в жодному разі не можуть пройти повз і відгукуються на допомогу. Так, днями прості хлопці, робітники першого відділення нової пошти, пізно ввечері, повертаючись з роботи, помітили стареньку жіночку в темряві посеред проїжджої частини. Звідки, куди рухається і хто така, пояснити не змогла.
Вона спитала, як, ну, де вона мешкає, ну, де вона зараз знаходиться. І ми їй пояснили, але вона не зрозуміла, де.
Не розгубившись, один з хлопців без вагань віддав свій верхній одяг бабусі та викликали муніципалів.
Дякую вам, що перезвонили.
І вже заспокоївшись нашим вартовим, бабуся розповіла, хто вона і звідки.
Победа 4.
А кто там у вас на Победе 4?
Ну, там невестка и сын.
Мне сказали, что вы где-то живете на Заводской или нет? Это неправда.
Я даже вот не помню.
Хоча й сплутаної інформації, та все ж з'ясували, куди доставити бабусю, і передали родичам. Якщо ж подумати, що могло статися з цією жіночкою в її поважному віці на безлюдній дорозі, навіть страшно уявити. Та що ж уявляти, свідками такої житейської ситуації днями стали самі муніципали. Жіночка похилого віку на 81-му році життя другу годину не виходила на зв'язок. Вранці бачили, аж тут не реагує ні на телефон, ні на стукіт у вікно. На сполох забили сусіди, бо ввечері напередодні вона погано себе почувала, навіть просила придбати ліки від астми, на яку страждала багато років. Не змігши самостійно потрапити в приміщення, вони вирішили сигналізувати муніципальній варті. Прибувши на місце, інспектори побачили занепокоєних сусідів біля вікна. За їх же погодженням було прийнято рішення вскрити вікно.
Є сусідка, 81 рік, я її бачила зранку. Така поведінка не притаманна їй, вона не може так закритися, телефон всередині. Ми, сусіди, зібралися і переживаємо за неї.
Діставшись у приміщення через вікно, побачили схилену на ліжку жіночку.
Она лежит. Вызывай скорую.
Попередньо, на жаль, вже без ознак життя. Разом з сусідами оглянули тіло.
Я не почувствовал пульс.
Пульса нет.
Швидка в дорозі, як виявилося, такі звістки родичам приносити психологічно важко навіть муніципалам.
Это муниципальная варта вас беспокоит. Ваши соседи переживали за вашу маму, и она на данный момент, мы вызвали скорую, скорее всего, она умерла.
Діючи згідно інструкції, обмежили доступ сторонніх осіб в приміщення. Швидка прибула. На жаль, факт смерті констатовано і медиками. Справа передана поліції.
Приехала скорая и утвердила, что женщина мертвая.
Горе та й годі, сусіди в смутку.
Как так получилось?
Що вже говорити про рідних? Наші щирі співчуття родині, а усім вкотре нагадуємо і навіть просимо, ніколи не проходьте повз стареньких людей, дітей та й взагалі людини, яка залишилася одна, перебуває в небезпеці. Бийте на сполох, телефонуйте, сповіщайте, не мовчіть. 068 861 49 48. Ми відреагуємо. Якщо є хоч єдиний відсоток врятувати життя, треба ним скористатися, аби не було пізно. З турботою про збереження життя кожного, ваша муніципальна варта.